Всім добрий день! Сьогодні буде огляд у нас гортензії Magical Tuesday. Це крупнолисна гортензія із серії Magical. Якщо всі вже тут мене вже запитують по п'ятибальній системі, яку оцінку я даю цьому сорту. Я цьому сорту даю п'ятибальну оцінку, п'ять балів. Чому? Що мені в ньому подобається? Плотне листя, яке взагалі не в'яне на сонці практично. Рівні пагони, які не лягають, не розлягуються. Е, тримає вона квітконоси дуже-дуже гарно. Я вам все показую цей кущ, який не підв'язаний, ніколи не був підв'язаний він, оце він такий. Так ось він здалеку. Червоного такого кров'яного кольору. Прям такий, прям насичений. Вона вже оцвітається. І коли оцвітається, вона така робиться воскова. Вона, вона таки буде тримати свої квітконоси, а нові будуть е, виходити. Отут, бачите, ось появляються нові пагони з між вузлів. Бачите, вона ось випускає. Значить, вона ремонтантний сорт, і в неї сюди ще підуть нові пагони, і вони будуть квітнути. Вся і серія Magical, вона ремонтантна. Мені вона дуже подобається. Я вам рекомендую вообще всю серію Magical, тому що це бомба, бомба сорти. І зараз я її просто обріжу, для того, щоб вона почала нарости, ну, почала нарощувати нові пагони і щоб був більший кущ. Так що підписуйтесь на мій YouTube канал. Дякую, що ви були зі мною до кінця. Поставте вподобайку. І у нас буде дуже багато оглядів крупнолисної гортензії іменно сортів. Так що поставте собі, як то кажуть, напоміналочку, щоб не пропустити ні одне відео. Всім дякую. Зробимо Україну квітучою.